Мережеві підключення. Заходимо, дивимось тут наші інтернет-джерела. Нам потрібен той, що без хрестика. Клікаємо правою кнопкою, обираємо параметри і IP версії 4. Тиснемо параметри і вибираємо використовувати DNS-адресу. Ой, стривайте, нам потрібен протокол інтернету версії 4. Все вірно, так. Клікаємо сюди і вводимо цифри 1.1.1.1.1.0.0.1. Тиснемо ОК. Після цього помилка має зникнути. На цьому все. Дякую за увагу.